Хочете отримати найціннішу освіту в світі, тоді ваш шлях лежить в Англію. Привіт, друзі! З вами Катруся Палій. І сьогодні ми дізнаємося, як європейці можуть вступити в школу та університет в Англії. Як говорила моя колега в попередньому сюжеті, в Англії існує два типи шкіл – державні і приватні. Як правило, державні школи безкоштовні, а приватні приймають іноземних громадян і вважаються більш престижними. І, звичайно ж, навчання в них відбувається на платній основі. Потрапити туди можна, зв'язавшись з агенцією, котра надає такі послуги. Вони шукають вам школу згідно ваших побажань. Якщо ви хочете навчатися у державній школі, то місця у них надають найближче до проживання учням. Зазначу, що в Британії відокремлюють початкову школу від середньої школи. Початкову школу приймають з двох років дев'яти місяців. Однак ходять в цей підготовчий клас у шкільній формі. І, звичайно, ніякої тихої години та сну там немає. Звичайно, таке собі шкільне життя у три роки. А ось у п'ять років у Британії вже обов'язково треба йти до школи. Отже, діти з семи років, які зараз приїхали з України і які в рідній країні тільки пішли до школи, в Англії йдуть у другий клас. Якщо ви хочете вступити в приватну школу, то вам потрібно здати іспит та пройти співбесіду з представником школи. Дітей, які їдуть на два останні роки навчання, можуть зацікавити також Sixth Form College. Це коледж, в якому навчаються старшокласники на програмах A-Level, I B або інших курсах передуніверситетської підготовки. Такі навчальні заклади розраховані на дорослих і самостійних учнів, які хочуть отримати високий результат по закінченню свого навчання. Однак вступити в Sixth Form College для іноземців може бути складно. З поступленням в університет все значно складніше. Випускники мають здати іспит. В нас в Україні це ЗНО, а в Великобританії A-Levels. Результати подають до різних навчальних закладів, де їх розглядають і комісія формує рейтинг. У деяких країнах прийнято влаштовувати і додаткові випробування. Наприклад, потрібно написати мотиваційного листа для комісії, у якому розповідаються інтереси, досягнення і бажання навчатися. Не варто боятися навчання за кордоном, адже це чудова можливість отримати нові знання та познайомитися з новими друзями. З вами була Катруся Палій. Вивчаємо корисне разом. Па-па!